Приїхали ми на поле ріпака. Сходи нормально, должен бути, но сроки різкові, в принципі, тепло. Подивимося, що з нього буде. Є, да, ріпачок? Прям ключка 3 сантиметра. Ну, отлично, я доволен. Хтось мені говорив, що ріпак должен як корова покакала. Ото. Кап, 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 кап.
Ну да.
У неї угол атаки не той, вона тупо, тупо не лізе. Ну да, її викида. Нормально, нормально. Так є, ось дивись.
Є скільки пролазив, недавно, да?
Всходи манюнький, блін. А на том поле зараз.
Бачиш.
Так зараз на те поле поїдемо, ти обалдієш. Ось сюди.
Да, кстати, тут до схода, тут прям чуть ли не рядочки.
Так, блін.
Офигеть.
Ось сюди.
Ну, це в сухому лежати тільки.
Хтось мені говорив, що типа, не помню, що ріпак должен як корова покакала ото. Кап, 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 кап.
Ну да. Тому що як отой густий, і він тоді починає тягнутися. Ну, вроді густота, а урожая не буде.
Ні, ну цим полем я тут фу.
Та ні, ну хороше поле.
Уже доволен. Тим більше мене трохи успокоїли, що в цьому году з ріпаками так собі.
Оль, посіяли 1 100 000 Україна. Сходів получили 60%. Ну от представ.
Да.
Що, <laughs> да, откуда?
Що, ми різанем його чи ні? Подивитися. Який? Оцей давай, середній.
Ні, та тут такий втягнутий, давай десь.
Нормально.
Та вообще нормально.
Тормозить не надо.
Ні, не надо.
Типа 2 сантим, півтора.
Та ну крепка, я тобі скажу, десь більше 1,2, 1, десь, ну, хороша.
Не надо, ні?
Та ні, ну я думаю, що вже не треба його ще раз тормозити. Ну,
А цим бором мікрухой.
бором можна, борчика йому дати можна.
Чуть-чуть пізніше.
Ну, от на слідуючій неділі, бач, воно якраз все нормально.
Пустота ще не починається, да?
Да, ще не починається. На слідуючій неділі. Якраз от так.
Під кінець слідущий.
Ну, може, не під кінець.
Якраз і підтягнеться оцей його.
Да.
Нормально, нормально. А ти бачив, як дирки заростають, да?
Ну, вони ж, да, воно ж затягує, затягує.
Листя. Затягує. Дивись. Уже й цей.
Лучечка. Ого, так уже така консистенція.
Ого! Уже й зеленіть почала. Та він, блін, через 3 дня взійде.
Да. Ну якраз нормально. Якраз от, ну,
Тут буде глибше.
нормально. Він через неділю почне сходити.
Ну я ж його і приглибив трохи. Так диви, яка опять усе. 5 сантиметрів, 4-5. Ось такий вже. Прям ключка 3 сантиметра. Ну, отлично, я доволен. Отак він вже перезимує, да?
Да, ото така ключка вже перезимує.
Це і катки на нього поставив, бачиш як?
Угу.
Це ж все в плаваючому. Задній це, тут мені подобається, що можна передок настраювати.
Угу.
Задок, тут 3 уровня. Задок настраюється, передок, середина. А ну, зараз глибину глянемо.
Та ні, зараз передні диски почали робити. Ну я трохи наклонив, скільки зміг вивернути. Так, ну, назад.
Ага. Ні, такі каточки нормально працюють. Тут десь ти. А, тут один штирьок, да? Другого нема?
Прощол. Щас постав.
Раз, два, три, 35.
35.
Ну. Бо оця пригає.
Ну вона як. Да, як де? Де яка лізе?
Раз, два, три, чотири. Вона ж. І тут же ж не жорстка, тут ось. Тут 40, 40.
О, тут прям хорошо. Ця чуть-чуть набуває. Вона де підстрелена, а лапи всі равномірні, оця щось.
Які там старі клики.
Ну це де старі, мабуть, вони і херово лізуть. Треба глянути, то якщо що.
Ну вона. Вона.
А ця лапа щось вообще, по-моєму, не обірвало її там. Щось не то. Бач, вона від всіх відрізняється.
Та я дивлюся, що вона взагалі не така.
А нема в тебе запасної, Віталь?
Ні.
Бачиш, вона відрізняється і вона ніхуя у нас не лізе.
Я бачу, да.
Ну, то, що менше, вона просто, вона і радіус не такий, і вона як
Да.
Так і дивись же ж, вона ж і стойка, і вона у нас тупо менша.
І стойка не така.
Тут ось дирка, тут вона більше.
Да.
Треба глянути, може, з 512-го глянути.
А я не помню, у нас вроде ж такі секції ще є.
Ну, должні бути.
Ще должно бути пару штук.
Да. На крайняк з 27-го снять.
Звідки нам?
Да, снять і або із Вітькиного дивитися, або ідеально ось, бачиш? А коли буває у нас усе вже дугою, є ось оця лапа стрьомна, у неї угол атаки не той, вона тупо, тупо не лізе.
Да, я бачу.
Ну да, її викида.
Ну, зараз я Серегу наберу.
Може, нехай, да. Та должні бути, або з 27-го нехай передадуть, щоб воно вже йшло так, як треба.
Ні, ну та це йде. А тим вчора я заїхав, ну, виставив 35 йому глибину.
Угу.
А він отако ось йорзається, а це тільки на валок попав, і все, його одразу вивернуло трактора, стає впоперек.
Не, ну тут і красиво, тут прям і боронувати не треба.
Ну, та я ж постійно сидю ж граюся, да, задком.
Задком. Не, красиво, красиво.
Чесно кажучи, ну, ні, ну якщо піде падалиця, то можна і заборонувати, ну, я би і не боронував.
Да.
Да. Весною два рази заборонуєш, перший раз вирівняєш, влагу закриєш.
Та другий раз може не видно, вже не буде время у нас. Так, ну все, не сміємо тебя задерживать. Нормально.
Тут якась фігня.
Не знаю, чесно, це
Може, тут жижі залили дофіга, та воно тут горить все.
згоріло. Ну, пшениця ж тут була.
Ну, була. Ну тут теж на бугру така вона стрьомна була. А тут уже щось та трохи починається. Якісь стрьомні тут залисини, блін. Ну це тільки отут, там на тій стороні нормально.
В стороні нормально.
Оце оця залисина щось.
Я думаю, що могла бути ще, знаєш, що совка могла виїсти. Вона так обично п'ятнами, блін.
Або совка, да. Або совка. Так а що вона тоді все виїла? Вона ж сухе б не сухе б щас і взійшло б, як на дорозі. Те, що б зійшло, вона б його з'їла б. А те, що. Бо тут же ж дощ пройшов, навіть ніфіга не всходить. Ну тут щось і до всхода не так, як там, бачиш?
Ну да, от і чого.
Ні, хоча ось дивись, ось сюди солома, ось. Пів поля норм, пів поля.
Ну не то, що.
Ну і то ми досівали. Сразу ми на вечір края обійшли, трохи цепонули.
А,
На слідуючий день, то есть уже в 12 часов разниця.
вже
А в сутки середина і края і разниця.
а сутки це багато.
А сутки, от тобі разниця в сутки. Так, пішли ловить маршрутку, да? Ну, падалиця свіжачок.
Ну, свіжачок.
Падалиця свіжачок. Тут, кстати, рыхлитель другий був, тут еколотайгер був.
А, ага, я понял.
Тут ми трохи лучше і взрихлили.
Ну, рядочки диви, як видно.
Ну да, аж до краю.
Аж до краю. Видно рядки аж до краю.
І на 38 міжряддя хорошо, да?
Нормально.
Да.
Оптимальне міжряддя для ріпака.
Ну тут теж ріпак буде.
Та буде. Чесно кажучи, буде.
Тут я спокоєн, риск оправданий уже. Тут 10 днів назад вообще не було ніфіга.
Вообще.
Вообще, до дождя тут вообще стрьом. І пішов він хорошо. Да, нормально.
Я дивлюся, що його, блін, оце поїло, блядь. Зайці чи що, блін.
І так його немає, його поїло, да?
Ні, ну бачиш листочки.
Да, він тут біль.
Ну не видно ж гусениці, ну це не подгризаюча совка. Це щось таке, ну, типа, блін, якісь.
Це ж тоді, коли я його тормозив отой, я туди інсектицид додавав, а це ж без інсектицида.
А. Ну.
Може його пройтись?
Ні, ну в теорії, понимаешь, пройти з інсектицидом воно хуже точно не буде.
Ну так, дай Бог, щоб щось було, да? Будемо надіятися.
Да.
Так, коротенько про наш об'їзд полів по ріпаку. Звісно, в цьому році по ріпаку така собі ситуація. Конкретно по наших полях. Є такі регіони, там у нас є два регіони і два поля. Регіон від регіону дає ріпак в 35 кілометрів. Перший посів, який ми вносили, перші поля вносили, які ми сіяли, це після дождя. Під дощ ми взагалі не сіяли. Ми все сіяли після дождя. В нашому регіоні під дощ сіє, це трошки не та вже тема, тому що завжди дощ передають, а це літо, а його немає, або десь там пройшов мимо того поля і так далі. Тобто конкретно, коли на запланованому полі ми бачимо ріпак, ми його посіяли після дождя і ждемо сходів. На перших полях у нас всходи були, він там зійшов, все нормально. На другому полі вже те, що ми на слідуючий день сіяли, всходи вже, тобто хужіші набагато. На ріпаку ми бачимо те, що сіялось там, влага уходить дуже швидко, і там 20-30 годин, день-два пройшло, все, вже там геть не ті сходи. На перших полях не було взагалі цього дощу. Дощ як пішов, він попер нормально. Ми його один раз тормозили, дивимося, що робить, тормозить ще раз чи ні, вроді би як ні.
На момент об'їздів передавали 2 неділі потепління, пройшло 3 дня, зараз потепління на 3 неділі передають, і ми сьогодні виїхали бризкати цей ріпак, трошечки інсектицидом поганять, тому що вже літать всяка штука стала там разна, і трошечки бора і амінокислот в зиму йому дати, щоб він трошечки себе краще почував. По другому регіону, там, де ми ходили і дивилися, пішли злаки, пшениця падалиця, там після навоза поле, то ж злаки пішли конкретно. Там, звісно, ми вже сіяли пізніше після дождя, на третій день, і всходи там 50 на 50. Ми як вже досівали це поле, так ото, як не на 100%, ну вже знав, що понятно, що десь зловиться влагу, десь ні, і там 50% зійшло, ріпака 50 днів, але потім, коли вже пішов через півтора місяця дощ, всходи ми побачили, що поле 50% до всходи. І ми його теж один раз тормозили, там інсектицидом працювали, то зразу заберемо цю падалицю, а потім ще бором фіганем. По останнім полям теж в цьому регіоні ще тільки-тільки-тільки нарізаються рядки. Думаю, що все буде нормально. Наріжуться, і він перезимує, і все буде ок. Тому що трошечки було стрьомно те, що 2 неділі, через 2 неділі передавали сильні приморозки, а він маленький, думав, що буде йому. Ну, опять же, в нас, в нашому регіоні щось на місяць вперед по погоді прогнозувати дуже тяжко, тим паче, що вже діло до зими, то трохи неоднозначно довіри до наших цих прогнозів погоди особливо немає, в ближайші 2-3 дня і все. Вот, так що по ріпаку надіємося, що все буде нормально. Місяць назад, звісно, ті поля, які я думав, там вже ми їх будемо дискувати чи вирізати. Ситуація взагалі помінялась після дождя. Воно, я думаю, що буде ціляком, тому що довзійшло дуже багато ріпака після дождя. І по факту воно пролежало там зерно 2-3 місяці і не пропало, і все нормально. Дай Бог, щоб ще потепління пішло, чуть-чуть продержало, щоб він трохи набрався і нормально перезимував. Посіви зимні по пшениці теж нормально, вже я за них спокійний, так що все буде норм. Ось так коротенький обзорчик по ріпачку, пробіглись по полях, трохи зі сторони ви подивилися. Ну і плюс якийсь висновок я сказав тільки що по цьому, прям з офіса, як ніколи. Так що так, друзі, всім дякую, ставте лайк, пишіть коментарі, в кого що там з ріпаком, яка ситуація. Ну і надіємося на все найкраще, що війну ми виграємо, все буде нормально. Терпіння вам, сили, бережіть себе, бережіть своїх близьких, що все буде хорошо. Давайте до зустрічі в нових випусках. Пока.